Продаємо власного помічника по дому, хазяйку. В гарному стані. За час експлуатації ніяких питань не було. Автомобіль доглянутий. Питань по кузову немає. По салону також. Чистий, охайний. Лакофарбове, як новеньке. Ніде ніяких пошкоджень. Сідухи трансформери. Залазить і холодильник. Все розкладається. Можна вкласти що завгодно. Комплектація по даному автомобілю максимальна, з кондиціонером та склопідіймачами. Чисте, охайне авто, доглянуте. Вчасно заміна ремнів Г Р М та мастила. В додачу ще один комплект <clears throat> резини. На даний момент зимня, літня, є на залізних дисках. Всі функції та опції по автомобілю повністю працюють. Пробіг оригінальний двісті двадцять три тисячі.